О. Друзі, моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Сьогодні говоримо про новий, це вже вісімнадцятий раунд ByVotes на біржі Bybit. Зразу забігаючи наперед, скажу, що ByVotes – це можливість заробити грошеня. Це так, щоб було цікаво дивитися це відео далі. Для тих, хто не знає, призабув, що таке ByVotes, сьогодні в деталях розповім, куди заходити, що натискати, коли це треба зробити, щоб взяти участь і забрати свої монетки, потім після лістингу їх продати і на цьому заробити. А перед цим, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, не лінуємось, у вас там є кнопочка, натискаємо підписатися і так само вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І обов'язково ще підписуємось на телеграм-канал, там більше інформації про крипту, про заробіток, роздачі, дропи, аірдропи і таке інше. І туди інформація потрапляє більш оперативно. З'явилася одразу в телеграм-канал. Тому, друзі, обов'язково підписуємось, посилання є в описі. То що таке ByVotes на Bybit і як тут взяти участь? ByVotes – це таке собі голосування, де ми голосуємо за якийсь з трьох проєктів, ось вони тут представлені. Вибираємо, голосуємо. Якщо, коли він перемагає, ми отримаємо токени цього проєкту, після лістингу їх продаємо і забираємо свої грошенята. Що потрібно, щоб взяти участь? Що, що треба? Звичайно, як <laughs> потрібно мати верифікований аккаунт. Це перше, так? Якщо ви ще тут не зареєстровані на Bybit, посилання в описі, реєструємось, проходимо верифікацію, це там дві-три хвилинки, нічого складного нема. Далі, вам потрібно в певний момент часу мати на балансі якомога більше стейблів. Вони, зразу кажу, вони нікуди не діваються, не копіючки, не витрачаються, просто щоб вони там були. Або ю ес ді ти, ю ес ді сі, ю ес ді ді, ді ай, сі ю ес ді, бі ю ес ді, вже як муха. Якісь з тих стейблів або всі разом, тобто якомога більше заводити на біржу під, під знімок балансу, вони роблять знімок балансу і за кожен з стейблів нараховують вам по одному голосу. Тобто, якщо у вас там п'ятсот ю ес ді ти, то у вас буде п'ятсот голосів, якими ви зможете проголосувати за один з цих трьох проєктів. Understand? Окей. <laughs> За який саме проект голосувати, щоб сто відсотків перемогти, цю інформацію я скину до себе в телеграм-канал, коли прийде час. Ще раз нагадую на нього підписатися, посилання в описі. Далі давайте про технічну сторону, коли це все відбувається і що нам в цей момент треба робити. Перший етап знімків балансів. Про нього ми вже говорили. В цей момент зроблять знімочок вашого балансу. Він відбудеться в двадцять три п'ятдесят дев'ять, двадцять друга одинадцять, ну це за ю ті сі. Якщо брати за Києвом, то додавайте дві години. Тобто в час п'ятдесят дев'ять ночі двадцять третього листопада. До цього моменту вам треба максимально велику кількість, все, що можете, загрібати і завести на аккаунт, там спот, фінансування, деривативи, неважно. Просто поповнюйте, хай вони у вас там будуть. Вони зроблять знімок і нарахують вам голоси. Ви вже після цього знімку, після цього моменту, ви можете їх виводити, свої гроші. Їх не треба далі там солити вже. Все, знімок зробили, виводите. Ніяких додаткових комісій там не стягується, нічого не витрачається. Наступний етап – це етап голосування. Він триватиме з третьої нуль нуль двадцять третього одинадцятого до два п'ятдесят дев'ять двадцять четвертого одинадцятого. Тобто у нас буде ціла доба, щоб зайти, вибрати проект і за нього проголосувати. Але, як я вже казав, не спішіть. Я обов'язково скину інформацію в Telegram, за кого проголосувати, щоб сто відсотків перемогти. Слідкуйте просто, то буде десь під кінець дня. Наступний етап – це етап розподілу.
Тут уже все підрахують і нарахують нам наші монетки, тобто того проекту, за який ми голосували, який переміг. Потім іде оголошення результатів, це вже сам лістинг, він відбудеться десята нуль нуль за ю ті сі, двадцять четвертого одинадцятого. За ю ті сі, знову ж таки, да? Щоб знати за Києвом, це треба додати дві години. Тобто відбудеться о дванадцятій нуль нуль двадцять четвертого листопада, де ми зможемо продати свої монетки. Ось так все відбувається, все максимально просто. Це реально легкі гроші. Нічого тут робити не треба. Під знімок загнали суму, воно його зняло, <laughs> да, зняло і все. Ви можете виводити свої грошенята, а потім просто голосуєте і все. І потім продаєте ці монетки новому проекту. Отак, отака от схема, да? Це якщо в двох словах. Друзі, кому буде щось незрозуміло, щось буде не виходити, пишіть, дзвоніть, заходьте, як то кажуть. Насправді пишіть це в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Нагадую про підписочки, обов'язково лайкосик цьому відео. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!